В Івано-Франківську відбулась позачергова сесія міської ради. Найактуальніше питання зараз – це будівництво реабілітаційного центру поблизу озера. На сесію прийшли понад три десятки військових та ветеранів, що виступали за центр, а також прихильники зеленої зони.
Парк ветеранів України на цій ділянці. Це ми пропонуємо, як буде вдячність всім захисникам та захисницям. Це можливість рекреації і для них, і для їх сімей, і, в принципі, для всіх містян.
З такою позицією категорично не погоджується ветеран Віталій Логов.
Чому потрібні такі центри? Розумієте, для того, щоб спочатку мати якусь зелену зону і щоб могли там відпочивати такі люди, як ми, нас потрібно спочатку поставити на ноги. Якщо ми не станемо на ноги, нам ці зони, парки, вони взагалі не потрібні.
А ось представниця ініціативної групи громади Аліна Лещик звернулася до присутніх щодо скасування будівництва центру.
Нам насправді конче необхідна ця зелена зона. Ця зелена зона потрібна не просто містянам, а вона потрібна також ветеранам та військовослужбовцям, які є мешканцями нашого міста і які зможуть безпосередньо проводити там час.
Військовослужбовець 102-ї бригади Віталій Бандура проходив службу на Запорізькому напрямку та отримав тяжке спинномозкове поранення. В результаті паралізований повністю. Каже, реабілітаційний центр необхідний.
Реабілітаційних центрів не стає. А чому не може бути в Івано-Франківську такий центр? Я хочу звернутися від усіх військовослужбовців, що тут в залі, від всіх, щоб ви прийняли одне єдине правильне рішення. Такий центр нам потрібен.
Депутат Сергій Абрам'як запропонував поєднати ці дві пропозиції та розташувати на ділянці реабілітаційний центр і парк ветеранів. Пропозицію підтримала й депутатка Галина Куницька.
У мене рік тому загинув брат. У мене чоловік і син також є військовослужбовцями. І я підтримую пропозицію Сергія Абрам'яка, може дійсно розглянути можливість вивчити, що на тій території створити і парк ветеранів, і реабілітаційний центр.
Відтак, рішення відклали до наступного засідання. Натомість створять комісію, до якої закликали увійти небайдужих, аби знайти компроміс.
Ми бачимо, що достатньо є велике обговорення. З одного боку є ветерани, які виступають за реабілітаційний центр, з другого боку також є частина громади, яка виступає проти реабілітаційного, за парк ветеранів. Я вважаю, що нам потрібно і далі шукати компроміс, щоб і реабілітаційні центри розвивалися, і не один реабілітаційний центр, тому що насправді громаді сьогодні потрібно. Ну і щоб паркові зелені зони теж зберігати. Тому сьогодні рішення відклали, будемо шукати компроміс на наступну сесію, щоб внести зважене, важливе рішення для того, щоб задовільнити, можливо, не 100% всіх, але задовільнити більшість.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».